Я дуже здивувалася, коли вперше побачила на землі калюжі. Але не від дощу, а з нафти. Жирні масні плями проступали прямо з-під землі. А нафта – це завжди гроші. А гроші – це завжди війна. Отак багатство цієї країни губить її, так як зараз губить Україну її багатство і вдале географічне положення.
Якщо описати загальну картину Іраку, то це країна після війни і розрухи, а точніше країна, в якій ніколи не закінчиться війна. Це падіння моралі, бруд, бідність. Для кого горе, для кого нажива. Але життя все одно не припиняється і рухається далі. І якщо закінчити з пейзажами і ліриками, то Ірак для нас була просто робота. От і поведу далі про Ірак, як про роботу, і продовжу розвіювання міфів про себе.
Якщо описати чесно і просто, то виглядало це десь так. С Ш А несли в Ірак демократію, взамін вивозили нафту. Вивозили фурами, сорокатонними цистернами по сорок машин у колоні. З колони араби вибивали по шість-сім машин за рейс із гранатометів. Колона пролітала таки з зоні обстрілу і навіть не зупинялася. Рятувати із підбитого нафтовоза вже нічого і нікого.
Завдання коаліції миротворчих сил полягало в тому, щоб забезпечити проїзд колон через провінції Іраку. Для цього контроль над провінціями був розподілений так. А більш нафтородючі провінції контролювали війська С Ш А і Англії, а більш аграрні, такі як провінція Васіт, контролювали українці, поляки, сальвадорці, естонці.
Завдання було стежити за порядком у провінції, щоб не розвивався тероризм, не було підтягування зброї і групування осередків Алібаб, виставляти пости на дороги для проходу колон, ну і, звичайно ж, допомагати місцевому населенню розвивати демократію, роздавати гуманітарну допомогу, будувати школи, допомогти у проведенні демократичних виборів.
Хто має розум, той може легко простежити, що всі вторгнення однієї держави в іншу починаються приблизно однаково. Коаліція – це окупація, а миротворчість – це гарне гасло прикриття для коаліції. Те ж саме і в такій же послідовності Росія зробила в Криму і намагається зробити на Донбасі.
Далі справи у динаміці розвивалися так. Для демократії були потрібні чесні та прозорі вибори. Для виборів – виборчі дільниці. Найкраще підходили школи. Це й меценатство на майбутнє, бо ті, що колись були, авіаударами розвалили ще в минулому.
На побудову шкіл США на провінції виділяли по кейсу грошей. Не знаю, як в інших військових контингентах, але в українському далі було так. Кейс командуванням переполовинювався, потім половину, що залишили собі, триста тисяч доларів, намагалися в труні з одним полковником, що від серцевого нападу помер в Іраку, в Україну перевести. Було й таке. Іншу частину віддавали шейхам, визнаним народом правителям, старійшинам, домовляючись з ними про побудову шкіл, підготовку до демократичних виборів легальної влади у вигляді мера. Шейхи були нелегальною, самообраною владою.
Тому в Іраку завжди дві влади – поставлена, призначена і за законами мусульманського світу обрана. Дружити треба вміти і з тією, і з тією. Шейхи гроші брали і школи обіцяли. У свою чергу їх теж половинили, половину на побудову шкіл і робочі місця, іншу частину на зброю, щоб ті ж школи під час виборів підірвати. Із дев'яти шкіл, що були збудовані, в провінції Васіт чотири злетіло в повітря.
Отак от і жили. Отака от робота. І скажіть після цього, що світ не здурів. У глобальному масштабі справедливості і здорового глузду це абсурд. А в реальності кожен з цієї ситуації мав собі гроші на існування. І раз війна не закінчується вічно, отже, вона вигідна всім.